Цитати давньокитайського філософа Конфуція, який жив ще до нашої ери. Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і вставав. У людини є три шляхи, щоб чинити розумно. Найблагородніший – роздум, найлегший – наслідування і найгірший – досвід. Якщо хтось хоче тебе сильно образити, значить йому ще гірше. Є три помилки у спілкуванні людей. Перша – це бажання говорити перш ніж потрібно. Друга – сором'язливість, не говорити, коли це потрібно. І третя – говорити, не звертаючи увагу на вашого слухача. Іноді варто зробити помилку, хоча б заради того, щоб знати, чому її не слід було здійснювати. Хочеш нагодувати людину один раз – дай їй рибу. Хочеш нагодувати на все життя – навчи рибалити. Не піддаються навчанню лише найдурніші і найрозумніші. Якщо вам плюють у спину, значить ви попереду. Я не знаю, що таке рано, я знаю, що таке пізно. Поради ми приймаємо краплями, зате роздаємо відрами. Мовчання – великий друг, який ніколи не зрадить. Насправді, життя просте, але ми наполегливо його ускладнюємо. Блаженний той, хто нічого не знає. Він не ризикує бути незрозумілим іншими. Коли люди разом, байдуже до їх тіла. Якщо у вас є можливість проявити милосердя, не пропускайте вперед навіть свого вчителя. Справжні помилки – це помилки, які не можна виправити. За добро слід платити добром, за зло – по справедливості. Ніколи не повертайся в те місце, де колись був щасливий. Перед тим, як мстити, вирий дві могили. Чим більш ледача людина, тим більше його праця схожа на подвиг.
Відвідувати і слухати поганих людей – це вже початок поганої справи. Мрія рабів – сите безправ'я. Марнолюбні люди викликають презирство мудрих, захоплення у дурнів і є ідолами для паразитів і рабами власних пристрастей. Шлях у тисячу миль починається з першого кроку. Коли у країні справедливість, соромно бути бідним і нікчемним. А коли справедливості немає, соромно бути багатим і знатним. Байдуже, як повільно ви йдете, до тих пір, поки не зупинитесь. Якщо довго сидіти на березі річки, можна побачити, як пропливають трупи ваших ворогів. Краще запалити свічку, ніж проклинати темряву. У п'ятнадцять років я звернув свої помисли до навчання. В тридцять пізнав самостійність, у сорок позбувся сумнівів, в п'ятдесят пізнав волю неба, в шістдесят навчився відрізняти правду від неправди, а в сімдесят я став слідувати бажанням свого серця. Якщо ми так мало знаємо про життя, що ми можемо знати про смерть? Якщо ви ненавидите, значить вас перемогли.